Ну що, Василинко, низька бабі вечір, твої були діти у тебе.
Зараз ти розкажу, як послідній раз була у мене два місяці назад, та й більше не йде. Золотенька внучка, то то прийшла до бабки.
Бабко, та ви знаєте, як я вас люблю, а чула, що поштарка вам вчора пенсію принесла.
Йой, дитинко, та купила ти палички з сюрпризом, такі ти любиш.
Бабо, коли це було десять років назад, я тепер Лесю люблю. Бабо, та ви одуріли, що плюєте на ня?
Дитино моя, та там ячмінь ти ускочив. Ну, обідалася на ня внучка, та й більше не йде до ня.
Ну, конечно, добре, що ж хоч і в хижу уладила, а з молочних із прошлому місяці стінку їм купила. Та могли ти почастувати, прийти та увидіти си бабу.
Ну то що ти буду казати, вже як є.
Тепер хоч купиш си очки нові, бо ходиш уже два роки скотчем заліплений. А мої мали до ня прийти, або пішли до кому у гості.
Айно, айно, всяко не кожен рік тобі обіщають, ідуть до кумових у гості, розказуй мені туй.
Ну, то що будемо робити?
Ей, Василенко, зараз си возьмемо чекурика та двоє посидимо.
То що? Я не п'ю, я на антибіотиках.
Не журися, дораз по двадцять грам та й улічуться, все пройде.
Може, давай нашу?
Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино.